Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони перемовилися між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чому перемовляєтеся між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули, чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді ті розуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки.